Привіт! Мене звати Оленка, і зараз я йду шляхом, яким ходила щодня протягом 11 років. Зовсім скоро 1 вересня, хтось готується піти до першого класу, хтось до випускного. Ну а для мене це час згадати свої шкільні роки. Я не прихильниця тези «раніше було краще», бо нові гаджети і технології роблять навчання доступніше і комфортніше для сучасних школярів. А поява дистанційного навчання взагалі все змінила, і ноутбук для дитини став скоріше необхідністю, аніж забаганкою. Тому сьогодні я порівняю те, що допомагало мені в навчанні, з гаджетами, які допомагають сучасним школярам, та запропоную вам підбірку для наших молодих українців. Ви на каналі Легко про Техно. Ми починаємо! Я згадую, як мама, відпускаючи мене перші рази самостійно йти до школи, підглядала за мною, тримаючись десь позаду, щоб все було добре. Але зараз є набагато простіше рішення – це дитячий смарт-годинник. Він підтримує GPS, Wi-Fi, має слот для сім-карти. Тому ви зможете відслідковувати місце знаходження вашої дитини в реальному часі, спілкуватися по відеозв'язку, бо тут ще є і фронтальна камера. А якщо раптом сталася якась халепа, дитина зможе надіслати вам сигнал SOS, просто затиснувши кнопку на годиннику. А ще це український бренд Gelius, і підтримувати наших виробників зараз дуже важливо. Але якщо ваш школяр вже зовсім дорослий і йому аж 14 або навіть 26, то йому більше сподобається смарт-годинник Amazfit GTS 4 mini. З ним не доведеться бігти в медпункт, щоб перевірити пульс перед контрольною. Одним дотиком можна виміряти частоту серцебиття, насичення крові киснем та рівень стресу. Крім того, годинник має багато спортивних режимів, тому чим би не займалася ваша дитина, він допоможе відслідковувати результат тренувань. Ну і, звісно, купа корисних функцій, включаючи сповіщення про дзвінки та повідомлення, ліхтарик, заплановані події чи заняття, будильник, щоб не проспати і не спізнитися на перший урок. Як я зараз. Ще один яскравий спогад, пов'язаний зі школою, це як ми їдемо з мамою на базар скуплятися усім необхідним. Середина серпня, спека, а ти стоїш на картонці і міряєш брючний костюм трійку. На жаль, цього ніхто не сфотографував. Зараз же все набагато простіше, купити усе необхідне можна просто не виходячи з дому. Тому шукайте посилання на усі гаджети в описі під цим відео. Ось вони, ворота моєї школи, яка нещодавно постраждала від чергового російського обстрілу. І, на жаль, таких шкіл по всій країні дуже багато. Тому не забуваємо донатити на ЗСУ, щоб усі діти мали змогу якомога раніше повернутися до рідних стін.
Я пам'ятаю, як ми з подружкою по парті сиділи і у щоденнику відмічали, хто які книжки буде брати, щоб облегшити свої сумки. А зараз один такий планшет може замінити цілу гору підручників. І отут я прям заздрю сучасним школярам. Це realme Pad X11, ультратонкий та легкий. Але, здається, я, як завжди, забула його зарядити. І як добре, що у мене в рюкзаку є гаджет, який з цим допоможе. Павербанк сьогодні – це просто must-have для сучасного школяра, незалежно від того, ходить він в школу чи навчається дистанційно. Ємність акумулятора 30 тисяч мАч, 4 порта для зарядки різних типів пристроїв, є швидка зарядка. Що тут ще скажеш? Посилання в описі, а наш планшет вже підзарядився і готовий до наступного уроку. Realme Pad X, мені здається, це мрія кожного школяра. Восьмиядерний процесор, 128 ГБ вбудованої пам'яті, 6 ГБ оперативної пам'яті і 13-мегапіксельна камера з функцією сканеру тексту. Я от згадую, як постійно після школи ходила до тата на роботу робити домашку і завалювала його стіл зошитами, підручниками. А зараз усе це може замінити отакий гаджет. Взяв планшет і поїхав до бабусі на канікули українську літературу читати. Перший комп'ютер у мене з'явився десь у класі п'ятому, без інтернету і зі здоровенним монітором. Я просто брала книжки і вчилася друкувати на клавіатурі. Думаю, що сьогодні навіть першокласник би з цього посміявся, бо комп'ютер сучасного школяра виглядає отак. Для навчання підійде доволі простий ноутбук з виходом в інтернет, мікрофоном та веб-камерою для уроків на дистанційці та пакетом Microsoft для рефератів та презентацій. Ну, якщо тільки ваш школяр поглиблено не вивчає комп'ютерні технології. Одним з найпростіших і дуже бюджетних варіантів може бути цей ноутбук Chuwi HeroBook Pro. 14-дюймовий дисплей, операційна система Windows 10, процесор Intel Gemini Lake, 8 ГБ оперативної пам'яті, накопичувач на 256 ГБ, а ємність акумулятора 38 Вт годин забезпечить до 9 годин автономної роботи. А найголовніше – це його ціна, бо зараз на знижці його можна купити усього за 10 699 гривень. З таким ноутбуком замість уроків в CSGO не пограєш. Мене вчили бути вічливою і поважати простір інших людей. Тому я вважаю, що важливим аксесуаром сучасного школяра є бездротові навушники. Наприклад, якщо дитина навчається дистанційно, то, слухаючи урок в навушниках, вона не буде відволікати і заважати іншим членам сім'ї. Якщо у вас декілька школярів, щоб вони не заважали один одному. Ну а якщо дитина ходить у школу, то з навушниками їй не потрібно зайвий раз діставати телефон, щоб відповісти на дзвінок. Одні плюси. Ці навушники OPPO Buds 2 – класне і головне бюджетне рішення. Я їх тестувала і скажу, що вони мають доволі непогану якість звуку, мікрофона і зручну посадку. Зараз вони на знижці і ціна просто топ. Особливо, якщо ви переживаєте, що дитина може їх загубити.
Ще коли я навчалась в середній школі, серед дівчат стало модно ходити з сумкою в школу замість рюкзака, бо то вважалось вже щось для дітей. А нам вже аж 13, ми дорослі. Як наслідок, ви можете помітити мою асиметрію плечей. Тому ми знайшли дуже стильний та функціональний рюкзак для сучасного школяра від бренду Arctic Hunter. Він має жорсткий каркас та водовідштовхувальне покриття, щоб уберегти усі гаджети і не тільки від пошкоджень. Багато різних кишень і всередині, і зовні. І подивіться, скільки усього у нас помістилося в цей рюкзак. А ще тут є USB-порт для підключення павербанка та можна заряджати гаджети, не випускаючи з рук. Дуже крутий. От якби у мене такий в школі був, то спина б зараз не перекошена була. Домашка. У моїх спогадах це ще гірше, ніж дістаємо подвійні листочки. Скільки було розірвано зошитів, пролито сліз, а ще пам'ятаю, як вчила вірші і розв'язувала рівняння при свічках. Наша енергетична інфраструктура все ще дуже пошкоджена, знов ж таки дякуючи нашим східним сусідам. Тому є висока ймовірність відключень світла, і тут школяреві у нагоді стане павербанк, про який ми вже поговорили, і отака акумуляторна настольна лампа. Просте керування однією кнопкою, три рівня яскравості, ємність акумулятора 1800 мАч. Цього вистачить на 4 години роботи при максимальній яскравості і до 8 годин при середній. Ну що, я сьогодні трошки поностальгувала, але у висновках хочу сказати, що світ сучасного школяра дуже крутий, технологічний і має безліч варіантів для розвитку. Нагадую, що посилання на усі гаджети, що були у цьому відео, є в описі. Бажаю і батькам, і школярам успішного навчального року. Пишіть в коментарях, що ще повинно бути в арсеналі у сучасного школяра, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І все буде Україна! Па-па!